Ракета ЗСУ вдарила по переправі, по якій саме їхала техніка рашистів. Відбувся тотальний вибух, що зачистив усіх ворогів на місці та поскидав їх у воду. Можливо, потужного удару по армії РФ завдали у відповідь на жахливу атаку по Конотопу, де рашисти влучили у багатоповерхівку. Адже кожен воєнний злочинець понесе відповідальність за скоєне. Як підірвали колону РФ, дивимося далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Збройні сили України накрили щільним вогнем та підірвали колону техніки рашистів, які намагалися переправитись через міст на Курщині. Як відомо, рашисти пішли в наступ на цьому напрямі, зібрали ударну силу та кинулися вперед. Саме під час такого величезного просування потужно прилетіло по наповненому мосту. Українські бійці спалили всю техніку там, а всіх тих, хто спробував втекти і сховатися у лісі, наздогнали дрони і ліквідували. Таким чином, Збройні сили України змогли відрізати противника і встановити контроль над низкою інших населених пунктів на південний схід від річки Сейм. Збройні сили України фактично затиснули угруповання рашистів у Глушківському районі між кордоном та річкою завдяки такому успіху. Спочатку саме російські воєнкори підтверджували, що Збройні сили України пішли у широкомасштабний наступ і почали просуватися на Глушківському напрямку. А от армія РФ начебто пішла у зустрічну атаку. Ба більше, стало відомо, що український підрозділ сил спеціальних операцій знищив передові загони рашистів на цьому напрямку. Кадри ураження можете побачити зараз на своїх екранах. Тож спецпризначенці 8-го полку сил спеціальних операцій виявили та уразили багато одиниць ворожої техніки. Колона спершу була уражена артилерією, після чого покинута техніка добивалася операторами безпілотних систем за допомогою FPV-дронів. Місце ураження колони техніки було геолоковано на підконтрольному рашистами правому березі в 2 кілометрах від зруйнованої переправи. Також оператори сил спеціальних операцій знищили техніку підрозділу армії РФ, котрий теж підходив до Сейму для наступу. Ну і всі ці нищівні удари по цілим колонам техніки рашистів завдаються у відповідь за удари по українських містах, які кожного дня обстрілює авіація РФ. Цього разу під ударом опинився Конотоп. Наразі у місті ситуація зі світлом просто критична. Енергетична інфраструктура зазнала значних пошкоджень. Цитую: енергетики в цю мить роблять все можливе і навіть більше, щоб дати світло в лікарню і на водоканал. Коли з'явиться електрика в домівках мешканців, хоча б погодинно, ніхто не візьметься спрогнозувати, зазначив у телеграм мер міста Артем Семеніхін. За його словами, ворог пошкодив велику кількість навчальних закладів і точна ця кількість поки невідома.
Вибито дуже багато вікон та дверей. Дитячі садочки будуть працювати від завтра в режимі чергових груп. Крім того, рашисти пошкодили лікарні. Там вибито вікна у великій кількості корпусів. Однак медичне обладнання серйозної шкоди немає. Лікарі працюють. Воду містянам будуть подавати погодинно. Всі хірурги міста знаходяться на роботі. Звернення від місцевих жителів продовжують надходити, додав мер. Ворог здійснив масований авіаційний удар по об'єктах енергетики та цивільної інфраструктури Конотопської громади. Окупанти застосували БПЛА типу «Шахед», скерувавши їх у тому числі на житлові будинки, заклади освіти та медицини, розповіли в адміністрації. Наразі на місці працюють усі служби. Правоохоронці фіксують наслідки атаки РФ та вже розпочали кримінальне впровадження за фактом порушення законів та звичаїв ведення війни. Після всіх успішних просувань українських військових кремлівський очільник не витримав і, як пише Форбс, ця операція вдарила по авторитету правителя РФ Владіміра Путлера. Він наказав своїм військам вибити Збройні сили України з Курщини. Цитую. Ця операція Збройних сил України поставила Путіна під тиск, заявив міністр оборони Великої Британії Джон Хілі. Збентежений рашистський лідер наказав своїй армії відбити Курську область до 1 жовтня. В середу окупаційні війська почали контратаку вздовж західного краю українського виступу. Контрнаступ РФ з витіснення українців з Курської області офіційно розпочався, заявив фінський аналітик Йоні Аскола. Рашисти націлились на Снагоськ, село на південь від річки Сейм, за кілька кілометрів на північ від кордону. У головному ударі брав участь щонайменше 8 танків та іншої бронетехніки 51-го полку ВДВ РФ. Через кілька годин після контратаки у селі все ще тривають бої. Ситуація на лівому фланзі нашого угруповання під Курськом загострилась, зазначила українська аналітична група Deep State. Одночасно окрема частина солдатів армії РФ рушила до села Уланок на правому фланзі українців у Курській області. Як саме рашисти потрапили до Сногоська, незрозуміло. З підконтрольної РФ території до села можна дістатися двома шляхами. З північного заходу через річку Сейм або по суші із сусіднього міста Коренова. Останнє здається ймовірнішим, оскільки українські військові знищили кожен постійний міст через Сейм у Курську, а також знищили більшість або всі понтонні мости, які окупанти зібрали в цьому районі. Речник 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін розповів деталі контрнаступу окупантів у Курській області. Тож далі можемо послухати більш детально.
Все залежить від того, наскільки вони готові, ну, більш тривалий час, вже майже півроку чи навіть більше, вони максимально Економлять на тих місцях, де не проводяться якісь активні штурмові дії, ну типу Авдіївки. В інших місцях вони економлять техніку. Якщо вони зараз будуть вважати, що для них пріоритетно відбити ці землі, скажімо так, в короткочасній перспективі, вони будуть кидати механізовані з'єднання, значить, ясна річ, що це важко. Проте, знову ж таки, ситуація змінилась, ситуація з FPV все міняє, тому у нас теж є, як у армії, є важелі, які можуть знищити це. А далі вже це питання роботи, наскільки у нас зроблені позиції, наскільки правильні розвіддані і як в кінці кінців це буде втілюватися.
При цьому рашисти намагаються продовжити відколювати українську оборону навколо Покровська. Ситуація на південній ділянці Покровського напрямку залишається вкрай складною. Противник встановив чисельну перевагу на цьому напрямі, зазначили в ЦОС. Через 5 тижнів після українського вторгнення в Курську область досі залишається дискусійним. Чи правильним для України було рішення про вторгнення? Якщо українці втримають Курськ, вони можуть чи зможуть обміняти область на будь-яких майбутніх мирних переговорах. Але якщо вони будуть розгромлені рашистськими контратаками і втратять Курськ, що вони отримають? Дві речі зрозумілі. Українцям потрібно посилити свою лінію фронту на сході, і вони будуть прагнути утримати територію під Курськом, сказав міністр закордонних справ Великої Британії Хілі. Ну а наостанок поговоримо і про втрати армії РФ, адже в результаті спільної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил спеціальних операцій Збройні сили України у Білгородській області РФ здійснили мінування, а також підрив на залізничній ділянці Старий Оскол Валуйки. Зокрема, внаслідок успішної операції було випущено під укіс вантажний потяг, що забезпечував логістичні потреби армії держави-агресора. За словами джерела, після вибуху залізничного полотна 11 вагонів і локомотив вантажного потягу зійшли з рейок та перевернулись. Вказана залізнична артерія паралізована, низку потягів скасували. Робота над ослабленням РФ триває, наголосило джерело. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!